Всім вітання! Традиційно показую свіжий підвоз. Тільки но під'їхав Фордик отакий. Це є Ford Focus з моторчиком EcoBoost 1 літр, 96 кВт. Хоч і 1 літр, хоч і малий об'єм двигуна, але машина має потужні кіловати. 96 кВт, погодьтесь, це немало. Не знаю, як там для України, для імпорту теж недорого розмитнення, звичайно, тому що від кубиків у нас іде акциз. 4950 коштує машина, має пошкодження. Зараз я вам її покажу. В принципі, пошкодження незначне, можна замінити бампер, кришку і їздити на машині. Але щоб толком зробити, то покажу зараз, є що робити. От так виглядає удар. Вистрелене трохи крило навіть. Тут немає зазора такого, як потрібно. Але машина на автоматі. Хто пробував дивитись машини, шукати на автоматі, знає, що це дуже непросто знайти. Така машина не чиста. Отут ззаді щось заляпано, там не знаю, що там возили. Але в принципі це не проблема хімчистку зробити. <laughs> Питають у мене в коментарях, бачу, пишуть, що там з розмитненням в Дії. Ну, з розмитненням в Дії те, що я й думав. Люди просто видають бажане за дійсне. І побачивши новину, що буде в Дії щось там за машини, не Не додивились, що там просто буде оформлення машин. До речі, напишіть в коментарях, що там змінилось, тому що обіцяли опівночі змінити систему постановки на облік, переписку машини, так? Що там для моряків мали спростити. Ну, теж класні дії, ну, але розмитнення це ж каса. <laughs> Звичайно, розмитнення ніхто не зробить в Дії, ніхто не проголосує. У наших депутатів, ви, думаю, зі мною погодитесь, найголовніше, за що вони там сидять і штани труть, це відкати. А розмитнення – це серйозні відкати. Хто ж їх буде платити, якщо прибрати таке, як є розмитнення? Зараз у нас розмитнення, хто не знає, виглядає так. Купив машину в Німеччині, вже можна за купчу не домовлятись навіть, тому що все рівно <laughs> до уваги, згідно чинного законодавства Держмитслужби України, ніхто вже вартість фактично не бере давним-давно. При Пороху ще можна було там порішати з брокерами, щоб розмитнили дешевше. Ну, там брокер міг взяти більше, оцінити менше. Зараз ніщо ні на що не впливає. Хабар обов'язковий, ну, в вигляді послуг митного брокера. Не знаю, це, напевно, тільки діткам в дитсадочку можна розповідати, що брокер, який провчився аж 2 місяці підготовки, пройшов на свою спеціальність, може <laughs> розмитнювати по 10 машин в день і брати за кожну там 100, 150, 200, 300 доларів. Дипломований інженер за місяць ніколи не заробить те, що брокер за день. Ну, якщо ви вірите в це, значить, це послуги митного брокера. Я, знаючи про те, як воно відбувається, зробивши сотні відео про це, показував і коментарі на скриту камеру, як це виглядає. Це ж Порох у нас узаконив систему розмитнення, коли хабар перестали давати для митника, а відразу почали називати це послугами митного брокера. Тобто брокер брав раніше 300 гривень, а став брати при Пороху 300 доларів. Ну і ця система якби узаконення корупції дуже прижилось, і зараз <laughs> Надбання Порошенка мають ноги цілувати зелені їм за те, що таке зробили, таку кормушку. Ну, що вони роблять там, напевно, але, як ми бачимо, на людях вони там вороги. Не вірю я в це, що вони вороги. Вони дружбани, скоріш за все, тому що разом вони голосували. Те ж саме розмитнення в дії, пам'ятаєте, як вони голосували. Южаніна як була проти нарахування мита, бо це ж нечесно. Ну, скажімо, коли ви купуєте машину, яка коштує 10 тисяч, був Nissan у мене битий, якось я показував відео. Джипчик, пікап був Nissan. Він коштував 12 тисяч. Повністю розбита машина. Ніхто не взяв до уваги, ніхто не пише акти пошкодження навіть. Забули про чинне законодавство Держмитслужби України. Оцінили тупо від 26, навіть не вдвоє, а більш ніж вдвоє дорожче. Як це вам? От. І Южаніна каже, ну це нечесно, коли не врахується там кондиціонер чи щось, як же так від кубика. Від кубика це бац, там <laughs> 1000 кубиків, 1000 доларів. Ну, скажімо так, або 2000 кубиків, 2000 доларів. Ну, можна розкладку по рокам там зробити, що на старішу машину кубик дешевше, на новішу машину кубик дорожчий. Це ж без проблем. Ні, це нечесно для Южаніної. Купа там, як ви пам'ятаєте, нашлось депутатів, які проти цього йшли, тому що не врахують кліму, ще щось не врахують. От. Їм що хоч. Будь-які аргументи вони придумають, лиш би залишити кормушку свою. От. Тому що при фіксованому розмитненні при нарахуванні мита від сантиметрів кубічних двигуна, все, вилки корупційної не буде. І хто буде платити вам гроші? За що будуть платити гроші? Ніхто не буде платити. От. Ну добре, то таке. Без шансів, без шансів. Президент обіцяв, ну слово не тримає. Він же казав, що буде розмитнення в дії. Що це, як можна назвати? Я це назву балабол. Тому що партія його, яка йому повністю сраку лиже, не голосувала. Цей закон також пару чоловік там проголосувала. Балаболи, коротше, нема що за їх говорити. А машина отака. 4950, це у нас 2016 чи 2017. Я написав в описі, написав, який це рік. Зараз не пам'ятаю. В шапці відео, в назві є Рік виробництва. 16-й, по-моєму. 7-й місяць 2016, здається. Зараз на шибах гляну. Так, шістки. Шістки на шибах. Значить, 2016. Так, от так виглядає кермо. От так виглядає сидіння водія в самому цікавому місці. Як бачите, ще не протерте. От так виглядає ремінь. Ремінь, до речі, що ж то з ним тут? Трохи забруднений. Та блін, ну знов, що ж таке? О, вже настроївся мій стабілізатор, знов щось. Так, покажу машину. От так, кнопочки трошки вже поблискують. Це хто розуміє, знає, для чого я це показую, щоб оцінити знос машини. Тому що є пробіг, а є ступінь зношеності машини. По місту при використанні на короткій дистанції машина зношується більше. Ззаді на веслах, як бачите, тоновані задні шиби. Не знаю, чи це фабрично, чи не фабрично. Так, педалі отак виглядають. Да, машина на всіх опціях. Зеркало отаке дороге. Значить, електричні зеркала з підігрівом, електропідйомники передні, але ось подивіться, є всі-всі асистенти. Є у нас скло лобове з підігрівом. Номер кузова покажу, може комусь буде цікаво, як ж то його показати. От 15-й iPhone. Ну, от, видно. Зупините собі, кому потрібно, кому буде потрібна інформація, зупините. Перевірити по Car Vertical, не знаю, там ще де.
Спереді не оббито. Та йо-моє. Стабілізатор в мене, звісно. Що з ним стало? Нормально, нічого не оббито. Трошечки мінімально запотівша фара. Не знаю, що так. Ну, вони потіють, це не обов'язково хтось скаже, там утопленник, бита. Ні. Це норма. Коли машина довго стоїть, не використовується, може запотівати. Літровий, хтось знов пише, сміються, мотор, що малий, не малий, нормальний мотор. І, до речі, в Європі дуже ціниться такий мотор, тому що маленький податок. І хто його не замучує, вчасно міняє мастила, мотор такий ходить добре. Резина у нас літня. Такий бруднуватий трошки він на сидіннях. Особливо отут ззаді щось, не знаю, забризгано жабуриння. Десь стояв він на даху. Нічого немає. Від граду слідів нема, сколів на лобовому склі нема. Зараз я його заведу. Як він працює, побачимо. Так. Так, одному не дуже зручно, але нічого. Ах, йо-моє. Батарея сіла чи що? А, ну да. Водій приїхав, он лежить бустер. Батарея сівша, ну нічого. Працює він добре, їде добре, машина перевірена. Це таке, батарея заряджається. Просто машина стояла.
Ну, отака машина. Більш детальну інформацію можна видати по йому. Все можна показати. Телефонуйте, якщо когось зацікавить. Можна його і для Німеччини розраховувати. Податок мінімальний на таку машину, річний. От. По роботі тут можна бампер замінити з стопачем. Зараз я ще раз покажу, що тут є. От так пошкоджена кришка багажника. Бампер, кришку поставити нову. Ну або цю вирівняти. Тут пластик внизу поміняти можна тільки. І, в принципі, <laughs> можна їздити, але по-нормальному треба, звичайно, витягнути, щоб поставити зазор на місце. Хоча двері зачиняються нормально. Ну все. Буду закінчувати відео. Ви телефонуйте, якщо когось зацікавить машина. Можливо, когось зацікавлять там інші машини. Ви знайдете їх у нас на сторінці. Сторінка наша mobile.de в описі під відео. Є, ще не стоять навіть в інтернеті Audi сімерочка, Audi Q8 є у нас паркетничок 2023 року, місяця півтора машині. Є Тесли, постійно підходять нові Тесли, свіжі, ну, трохи биті Тесли. Ці вже всі продані, хоча одна ще є. Long Range і дві на підході, також одна градом побита, кінець 22-го року. Телефонуйте, коротше кажучи. Машини свіжі постійно підходять. Long Range 22-го року побита градом є. 37, по-моєму, вона коштує. Коротше, телефонуйте, якщо вас зацікавить. І взагалі, якщо цікава тема автомобілів, підписуйтесь на канал. Я тут часто показую автомобілі, які тільки приїхали, як цей. Показую машини дорожчі, які там по 100 тисяч коштують. І показую машини нерідко, які коштують, там, скажімо, 350 євро, як опельочок я недавно показував від сусіда. Тобто на всі смаки бувають на цьому каналі машини. Підписуйтесь на канал і до наступних відео. На все добре, до побачення.